Вітаю тебе, нездоланний український народе! Спорт, як відомо, підтримує не лише фізичну форму, а й допомагає нам тримати переможний настрій. В рамках національного телемарафону «Єдині новини» я, Darya Kuznetsova, та спортивна редакція Суспільного будемо робити огляди найголовніших подій на спортивному фронті. Від початку року наші спортсмени на міжнародних аренах вибороли 1203 медалі. І ця цифра до кінця тижня буде лише збільшуватися. Далі на нас чекають тріумфи та драми зі спортивних арен.
Ці люди прийшли к нам, хочуть забрати в нас землю, хочуть вбити нас як націю, і ми ще винні.
Те, що відбувалося на трибунах, неприпустимо. Я дуже шокований і розчарований.
Стас розповідає, що раз на тиждень його просто накриває. Він не вірить, що таке сталося з його Маріуполем.
Ну, просто руїна. І руїна, ну, мабуть, напевно, і всередині мені. Тому. О.
Він більше не володар кілець. Українець Станіслав Медведенко віддав на благодійність свої найдорожчі спортивні трофеї. На онлайн-аукціон у США він виставив два персні Національної баскетбольної асоціації, які виборов разом з Лос-Анджелес Лейкерс. Аукціон завершиться у суботу за Києвом, але вже зараз там фігурують суми, що роблять лоти Медведенка найбільш дорогими серед виставлених українськими спортсменами за час війни. На даний момент за обидва лоти пропонують понад 100 тисяч доларів. Загалом кожен перстень чемпіона – це витвір ювелірного мистецтва, зроблений із золота і оздоблений переважно діамантами та сапфірами. Найдорожчими вважають персні Торонто Репторс 2019 року, за виробництво кожного з яких клуб заплатив майже 100 тисяч доларів. А також чемпіонське кільце Лейкерс 2020-го, на якому 804 дорогоцінні камені. На аукціоні найвдаліше з гравців NBA свій перстень зміг продати Рон Артест за 500 тисяч доларів. І теж, до речі, на благодійність. Але в середньому вартість подібних лотів значно менша, і Медведенко задоволений тим, скільки уже запропонували за його персні.
Я ж їздив в Лос-Анджелес, ми сідали з аукціоністом Девідом Келлером, у якого свій аукціонний дім. Він якраз, ну, він такий, я його називаю сумасшедшим чуваком, у якого сама велика колекція Лейкерс. Він досить недавно продав майку Кобі Брайанта за 2 мільйони доларів. <laughs> Да, но, як скажемо так, середня температура десь на такі вироби, як у мене, ну, на такі, як на аукціони, десь там 100 тисяч доларів. Да. І тому ми десь так і розраховували. Все, що буде вище, ну, буде, скажімо так, легенький бонус.
Якщо конвертувати у нашу валюту, то за персні Медведенка вже готові віддати понад 4 мільйони гривень, які Станіслав збирається витратити на дітей. Він організував табір у Карпатах, де приймає на оздоровлення дітей військових та переселенців. Також хоче відновлювати потрощені школи, надаючи їм інвентар для занять спортом. Розповідає, що ідея продати персні йому прийшла у березні, коли у теробороні на даху будинку пильнував територію. Над ним літали ракети і було багато часу подумати. Тоді вирішив, навіщо йому ті персні, коли йде війна, і матеріальне відходить на задній план, а чи не головна цінність країни – це діти.
Бачиться це все і розуміючи, що інвентар спортивний, там, ремонт якийсь в школах, табори дитячі, це все буде в останню чергу в нашій державі, бо зараз весь ресурс іде на війну, і це, ну, це правильно. Це правильно в даний час, бо нам потрібно перемогти. Але я ж кажу, я вибрав собі таку, скажімо, дорогу, що діти – це наше майбутнє. Ми якраз ведемо цю війну для того, щоб перемогти в ній, і у нашої країни було майбутнє. А без дітей у нас не може бути майбутнє.
Однією з найяскравіших подій спортивного літа для українців став чемпіонат світу з легкої атлетики, що проходив в американському Юджині. Наша країна мала найменше в історії представництво – лише 22 атлети. Та вмотивовані маленькі бригади можуть перемагати цілі армійські корпуси, часто доводять наші військові. І українські легкоатлети також виступили на чемпіонаті світу дуже ефективно. Окрім того, що вони вибороли дві медалі та потрапили до 6 фіналів, вони також вкотре звернули увагу світу на воєнні злочини, які чинить Росія в Україні. Головні моменти світової першості пригадаємо разом з Андрієм Сухецьким.
Справжнє свято королеви спорту. Таким вийшов чемпіонат світу з легкої атлетики, що вперше в історії відбувся на території США, в Юджині, у місті і на арені, що є культовою для американської легкої атлетики. Упродовж 10 днів понад 1900 спортсменів зі 192 країн світу розіграли 49 комплектів нагород. А у ролі вболівальників арену Гейвордфілд упродовж всього турніру відвідало близько 150 тисяч людей. Атмосфера була захоплюючою. Україна, попри найменше представництво на чемпіонатах світу за всю історію, не залишилась без нагород. Бронзу та срібло нам принесли стрибки у висоту. Андрій Проценко після більш як місяця перебування в окупованій Херсонщині зумів вперше в кар'єрі вийти у фінал і в ньому виборов бронзу, стрибнувши на 2 метри 33 сантиметри. Ця медаль стала найбільшим успіхом у кар'єрі українця.
Дуже сподівався на медалі, на боротьбу.
Але перша мета була потрапляння до фіналу, так як щось в мене не складалося за 6 попередніх чемпіонатів світу.
А Ярослава Магучих завоювала своє друге срібло чемпіонатів світу на відкритому повітрі. 20-річна дніпрянка показала результат у 2 метри та 2 сантиметри, але за кількістю спроб поступилася австралійці Патерсон, яка й взяла золото.
Запекла боротьба, але змагалися дуже круто, тому що тут дуже крута атмосфера, глядачі всі підтримують. І взагалі в Америці, коли ми виходили, всі казали слова підтримки, всі вірять у нашу перемогу. І це, звичайно, ще більше мотивує тут виступати і показувати гарні результати для нашої країни.
Її колега по команді Ірина Геращенко у фіналі стрибків у висоту стала четвертою. 27-річна киянка вперше в кар'єрі стрибнула на 2 метри. Марина Бех-Романчук єдина з українців була у двох фіналах. Після срібла минулого чемпіонату світу у стрибках у довжину цього разу стала 11-ю, а також восьмою у потрійному стрибку і лишилась незадоволеною.
Не знаю, на даному етапі в мене позитивних вражень від цих змагань немає, але як вийшло, в принципі, так вийшло. Готуємось надалі, ще сезон не закінчений.
Збірна США не тільки виграла медальний залік, але й встановила рекорд за загальною кількістю нагород – 33 медалі, 13 золотих, 9 срібних та 11 бронзових. Господарі, зокрема, забрали весь чоловічий спринт – 100, 200 та 400 метрів, а також естафети. Тим часом у спринті жіночому і надалі панує Ямайка. Шелі-Енн Фрейзер Прайс виграла 100-метрівку і у 35-річному віці стала найстаршою в історії чемпіонкою у короткому спринті. При цьому в Шелі-Енн вже 5 індивідуальних золотих медалей. В Юджині встановили одразу три світових рекорди. Американка Сідні Маклафлін у фіналі бігу на 400 метрів з бар'єрами подолала коло за космічні 50,68 секунди. Нігерійка Тобі Амусан пробігла півфінал 100 метрів з бар'єрами за небачені в історії 12,12 секунди. У фіналі їй вдалося ще покращити рекорд на 6 сотих, але через сприятливий вітер це світове досягнення не зарахували. Ну а вишенькою на торті став новий світовий рекорд шведського стрибуна з жердиною Мондо Дюплантіса. Тепер йому підкорилась висота у 6 метрів та 21 сантиметр. Таким вийшов чемпіонат світу з легкої атлетики. Нової ж можливості побачити разом найсильніших атлетів планети залишилось чекати не так довго. Наступна світова першість відбудеться вже за рік у Будапешті.
Але цілий рік відпочивати легкоатлетам, звісно, ніхто не дасть. Вже 15 серпня у них починається у Мюнхені чемпіонат Європи. А в понеділок у Колумбії розпочався чемпіонат світу для легкоатлетів до 20 років. Його у повному обсязі транслюємо на діджитал-платформі «Суспільне спорт». А от все, що не транслюємо, у нас збирає та коротко розповідає Віталій Похвала, щоб зекономити час, і тому його огляд та погляд на спортивні події тижня, що минув, далі.
Український футбол живий. Наші команди знову грають офіційні матчі. Полтавська Ворскла та київське Динамо стартували у єврокубках. І обидва зі скандалами. У кваліфікації Ліги конференцій Ворскла поступилася за сумою двох матчів шведському АІКу. Ключовим став зарахований сербським арбітром сумнівний гол в екстратаймі другого поєдинку. Режисери так і не довели на відеоповторі, що м'яч перетнув лінію полтавських воріт. А от Динамо у другому кваліфай-раунді Ліги чемпіонів в тому ж таки екстратаймі дотисло турецький Фенербахче. Крапку протистояння поставив Караваєв. 2-1 і перемога. Але саме цей м'яч призвів до провокації. Після голу херсонця Караваєва турецькі фанати почали скандувати прізвище головного злочинця планети, президента РФ. Цією справою вже зайнявся дисциплінарний комітет УЄФА. Наставник киян на знак протесту відмовився приходити на післяматчеву прес-конференцію.
Вважаю, ми заслужили перемогу у цьому кваліфікаційному раунді. Однак те, що відбувалося на трибунах, неприпустимо. Я дуже шокований і розчарований.
Караваєв став героєм «Динамо» і у наступній стадії Ліги чемпіонів, в якій кияни приймали австрійський штурм у польському Лодзі. Саме гол Караваєва приніс перемогу. Матч відповідь у вівторок. Зоря почала виступ у Лізі конференцій теж з 1-0 і також проводячи домашній матч у Польщі. Улюблені луганчани здолали Університатю завдяки голу Нагнойного. Гра в Румунії наступного четверга. Він знову перемагає. Екс-претендент на титул чемпіона світу з боксу в середній вазі Сергій Дерев'янченко здолав в американському Брукліні місцевого бійця Джошуа Конлі. Хоч миколаївець вже у першому раунді отримав розсічення брови, але не припинив домінувати. Судді одноголосно віддали перемогу Дерев'янченку, який перервав свою серію із трьох поразок поспіль. Одразу після закінчення всесвітніх ігор в американському Бірмінгемі українська збірна з плавання у ластах перебралася на світову першість до колумбійського Калі, де також відзначилася історичним успіхом і встановила особистий рекорд – 9 медалей, 4 з яких золоті, 2 срібні та 3 бронзові. Головною героїнею цієї першості для України стала Софія Гречко. Після золота та срібла на всесвітніх іграх на чемпіонаті світу в активі 17-річної киянки 4 медалі, 2 золота і срібло в особистих змаганнях, а також золото у складі жіночої естафети 4 по 200 метрів.
Ми отримали 9 нагород. Ніколи ну, за час існування України ми не мали третього загальнокомандного місця. Це теж такий позитивний результат і досить значний.
Куди менш успішним для України став чемпіонат світу з фехтування, що проходив у єгипетському Каїрі. Вперше за 15 років українська команда здобула на планетарній першості лише одну нагороду. Вона в активі бронзового призера Олімпіади у шпазі Ігоря Рейзліна, який в Каїрі піднявся на третю сходинку п'єдесталу.
А от наших веслувальників нагорода знайшла лише через 8 років. Новоспеченими чемпіонами світу стали Юрій Чебан, Олександр Максимчук, Вадим Ціпан та Віталій Голюк. Хоча вони здобули тільки срібні нагороди в естафеті 4 по 200 метрів на чемпіонаті світу 2014, що проходив в Москві. Тоді першу сходинку посіли представники Ерефії. Однак традиційно для цієї країни перемога була здобута шляхом обману. Після 8 років розслідування довели, що у допінг-пробі одного з членів російської четвірки Ліпкіна були виявлені сліди заборонених препаратів. Відтак спортивний арбітражний суд відновив справедливість та визнав переможцями українців. Заслужені нагороди чемпіонам обіцяють доставити восени.
Українці отримують не лише медалі, а й допомогу від світової спортивної спільноти. І підтримку Україні засвідчив Європейський форум атлетів, який відбувся у Брюсселі. Там Україну представляли голова комісії атлетів НОК Ольга Саладуха, а також Ілля Кваша, Ганна Різатдінова та Дмитро Мицак. Вони зробили презентацію про поточну ситуацію в Україні і зіштовхнулися з тим, що хоч більшість і підтримує нашу країну, але все частіше чуються голоси тих, хто готовий йти на поступки терористам.
На жаль, ми почули виступ президента Європейського олімпійського комітету, який сказав, що треба повертати русських, бо без них немає конкуренції. Це була сумна історія, від якої ми просто були в шоці. Деякі спортсмени підходили до нас і казали: ви втомили, віддайте свої землі, бо за вашої війни у нас зростають ціни. І було таке відчуття, що в чомусь ми винні, що війна в нашій країні, що ці люди прийшли к нам, хочуть забрати в нас землю, хочуть вбити нас як націю, і ми ще винні. Тобто ми вчотирьох стояли і розуміли, що треба з ними розмовляти, треба з ними спілкуватись і треба доносити спортсменам все ж таки. Ми потім показували відео, потім розказували.
Повне інтерв'ю з Ольгою Саладухою ви можете передивитися на нашому YouTube-каналі «Перший». І спортивний графік літа продовжує бути щільним. І наступного тижня вже стартує мультиспортивний чемпіонат Європи, який у повному обсязі покажуть регіональні канали Суспільного та сайт «Суспільне спорт». Також наступного тижня стартує чемпіонат Європи з водних видів спорту, в котрому братимуть участь і наші стрибуни у воду. Спортсмени зараз стикаються не лише з фізичним, а й з психологічним тиском. Для того, щоб розібратися з усім цим, збірна запросила до роботи спеціаліста, чия присутність у закордонних командах – це норма, а для України поки все більше екзотика. Як борються зі стресом наші атлети, розкаже Den Zerchenko.
Їм непросто. Невдовзі старт чемпіонату Європи, а половина збірної України зі стрибків в воду – це атлети з Луганська, Миколаєва, Маріуполя. Хтось без житла, в інших рідні під обстрілами. Наставниця команди сама з Луганська, і їй теж болить.
Мій син зараз служить в Збройних силах України. Да, хвилювання, переживання, но нема жодної людини в команді, яка б не турбувала ця, звісно, ця війна.
Як вони зосереджуються на тренуваннях і зберігають витримку, допомогло рішення Тамари Токмачової, коли 2 роки тому вона вперше запросила до збірної психолога Ольгу Береснєву, яка тепер і бореться зі страхами наших стрибунів. Хоча з початку війни це вже не стільки про спорт, а про безпеку, каже Ольга, якій на консультаціях атлети почали казати страшні речі.
Зараз війна, я не можу допомогти моїм батькам і взагалі навіщо мені жити? Все, ми навіть не можемо розмовляти про якийсь спорт, про якісь змагання.
Ольга, колишня плавчиня, виступала на 3 олімпіадах, тому чудово розуміє атлетів. Втім, не всі вони до неї йдуть.
А спортсмени зі стажем, вони ніколи не зверталися до психолога, і для них це, ну, якби ж там я якийсь не такий, що я піду к психологу. І вони так, вони бояться, вони не звертаються.
Тобто молодь більше ходить до психолога?
Молодь більше, намного більше. Молодь взагалі вона пише, вона питає, вони такі дуже гнучкі, вони класні зараз. Так.
Ольга дуже задоволена роботою з 20-річною Софією Лискун. 2 роки тому вона була настільки емоційно втомлена, що хотіла закінчити кар'єру. Але після консультації з психологом продовжила виступи і виграла медаль чемпіонату світу. Мій клієнт навіть вже спілкується по-іншому, як доросла, каже Ольга про луганчанку Софію Лискун, яка вже вдруге переживає війну, але нині особливо шокована поведінкою російських атлетів.
Раніше ми усі общались між собою, а коли оця ситуація вся почалась, ні єдина людина з цієї прекрасної збірної не написала ні слова «тримайтесь», ні слова «як в тебе справи». І деякі навіть лічності можуть ще писати, які ми плохі, які ми там, я тобі не брат, і йди ти туди, куди і російський корабль.
17-річна Ксенія Байло теж не соромиться звертатися до психологині. Цього разу після тренування йде на онлайн-консультацію, що зазвичай триває годину.
Ксюша, привіт!
Зараз це впевнена в собі переможниця минулого чемпіонату Європи. Але як їй далося те золото? Був такий мандраж, що не могла спати.
Перед стартом Дуже погано мені було. Я не знала, що мені робити, я просто як депресія в мене <laughs> була. Та Оля мені дуже допомогла, і я зібралася до старту.
Втім, чи не найважче зараз Станіславу Оліферчику. Він з Маріуполя, звідки ледь виїхали його рідні, але дідусь і бабуся досі там, їхня квартира зруйнована, живуть у родичів. Стас розповідає, що раз на тиждень його просто накриває. Він не вірить, що таке сталося з його Маріуполем.
Дуже боляче дивитись на те, що зараз у місті коїться, тобто, ну, просто руїни. І руїни, ну, мабуть, напевно, і всередині мені, тому. О.
Ольга називає Станіслава бійцем, який впорався зі стресами, хоча під час розмов вони підтримували один одного, адже Ольга теж з Маріуполя. В цьому знищеному басейні була її школа плавання, а на тлі переживань за рідних вона навіть сама ходила до психолога.
Так, я ходила до свого психолога, ми розмовляли, і я трималася за надію. Я трималася за надію, що так, якщо я не знаю, що ніхто мені не сказав, що вони мертві, то все, в мене є надія, що вони живі, і я в це вірю до останнього. У брата нема вже будинку, у батьків будинок стоїть, в нього не влучили, але вони уїхали. І слава Богу.
Слава Богу, все добре з рідними наших стрибунів і що поруч людина, яка допомагає. Хоча головним психологом для українців залишаються ЗСУ, які дають нам надію і вміють заспокоїти навіть окупантів надовго. Олесь Демків, Den Zerchenko. Єдині новини на Суспільному.
І наостанок хочу висловити вдячність усім нашим захисникам та усім борцям за волю та незалежність нашої країни. Продовжуємо боронити усі свої фронти задля спільної перемоги. Бережіть себе та своїх близьких. Ми обов'язково вистоїмо.